А чи помічали ви, як залежність від TikTok впливає на ваш день? Це Марина, а це Ірина. У них різний спосіб життя, який призводить до різних наслідків. Марина обирає прокидатися без гаджетів, а з книгою, даючи собі змогу розпочати день в спокої. Також в її житті присутній спорт. Рух підвищує рівень ендорфінів, які покращують настрій і допомагають зменшити стрес. Замість вечірнього скролінгу стрічки вона малює. Це заспокоює її нервову систему та покращує якість сну. В результаті Марина почувається енергійно та вмотивовано. Натомість Ірина починає день із TikTok. Ви ж знаєте, як працює швидкий дофамін, так званий гормон радості. Через те, що ми одразу після пробудження відкриваємо застосунок, рівень дофаміну різко піднімається, що дає швидке, але короткочасне відчуття задоволення та робить людину ще більш виснаженою. У вільний час знімає відео і постійно стежить за лайками. Її самооцінка тепер залежить від чужих реакцій, а постійне порівняння з іншими підсилює тривогу й невпевненість. А перед сном знову заходить в стрічку TikTok, що викликає порушення сну і збиває добові ритми організму. В результаті постійна втома та відсутність енергії. Важливий аспект, що їх відрізняє, це час, витрачений на TikTok. Коли ми витрачаємо по п'ять-шість годин щодня на скролінг, нам важко захистити себе від негативу. Погані новини, маркетингові пастки, нескінченне порівнювання себе з іншими – усе це впливає на нашу психіку, і з часом це призведе до залежності. TikTok – це лише інструмент, і тільки від нас залежить, як ми ним користуємось. Свідомий вибір контенту та контроль кількості його споживання – це крок до здорового життя.